Всім доброго дня! Вітаю всіх зі святом. Сьогодні сорок святих. Бажаю всім міцного, міцного здоров'я, щастя, мирного неба, Божих благословінь. Нехай Бог благословляє всіх на добрі справи. Всього-всього самого найкращого. Ну, і треба піти помолитися, звісно. За всіх помолюся, поставлю свічечки, щоб було всіх добре. За рідних, за всіх своїх підписників, за всіх людей, за всю нашу Україну, за всіх, за всіх. Першим ділом, бистренько зранку, ось такі <clears throat> блінчики чи сотники. Дивіться, взяла кисле молочко, була мука тут у мене. Я налила молока дуже швидко, тако трошки присолила, трошки цукру сипнула, ваніліну, соди, все зразу в молоці отак на муці розмішала. І ось таке в мене густе тісто. Дивіться. Я отак буду його зараз набирати і отак, ну, ложечку буду в воду і на сковорідку жарити. Вони тоді в мене будуть пухкі, коли отаке густеньке тісто. Ось такі я люблю жовтенькі.
Всім добрий ранок, всіх зі святом. Будемо пробувати блінчики.
Приятного аппетита тобі.
Все, дякую.
Воно м'які ж. О, які м'які. М-м, вони, звісно, ще гаряченькі.
Угу. Ну що, да.
Добрі? Прожарилися?
Да, да.
Чесно, не обманюєш?
Не.
Бо дуже швидко щось вони в мене жарились. Кому треба мука, дуже добра мука, я скажу, де я купляла, хто з мого міста. Я скажу, дуже добра мука.
Угу.
По п'ятнадцять вісімдесят за кілограм. Приємного кавування. Хто зараз п'є каву чи чайок, чаювання.
Машину. Хау.
Все. Ну, стільки блінчиків пожарила. Бачите, як зразу сковорідка пожовтіла. Оце я не почисть, так вона й буде хуже і хуже запускатися. Треба вслід її помить. Бачите, як швиденько. Дивіться, які м'ягусінькі. Іду. Бає. Я хоч як біла людина оділа платячко, колготки безрозмірні. І йду. Хочеться помолитися дуже. На душі стає так добре, краще.
Підемо разом помолимося з вами. Не тільки роботу робити, треба і молитися, знаходити час. Я часто не хожу, але стараюся. Краса. Я вже йду додому. Зараз зайду. Віталік стоїть. Перевідаю всіх. Юка дуже гарна.
І вона така клубника.
Боже, скільки багато. Все, я не знаю, питайте, по чому клубніка.
Мужчина путем клубника.
Спірея в мене вже є. Лаванду взяли, чи ще одненьку візьмемо.
Всі по сто.
Покажу зараз, що я купила в Дімки. Кому треба, біжить бігом по, по різні дерева. Там усе є. І персики, і яблуні, і смородина, і цвіти різні, і рози, і лаванда. Все є. Я зайшла, да, на возіку привезла, тому що я б так би не принесла. Це теж лаванда. Така вічна, такі кольори. І ось зелена така. І дуже ж гарно пахне. Ось взяла.
Кажу, лучше їжі не куплю. Хочеться порадувати себе чимось, щоб хочеться так, щоб цвіло, да радуватися. Тому що зараз таке життя, що ну, як гарно пахне. Чому мені нагадує? Так. Юку купила. Дивіться, який великий кущ. Юку. Ну, це теж лаванда, ось зараз я вийму. Ось такий, дивіться, кустик гарний, як зірочки. Ніби чебрець пахне. Ну, таке, як чебрецем. Ось, бачите, який кущ гарний. Форзиція. Бачите, вже майже цвіте. А щось тільки двора. Треба, щоб щось же росло. І магонія. Ну, трошки як колюченька така. Ну, нічого. Мені дуже сподобалася вона. З такими ягодами. Ось так. Отакі у мене покупочки. Бачите, я там не можу посадити великі дерева. Бачите, у мене он яблуня, зараз я вам збільшу, Русечка, ви мені пишете, бачите, її зрова наклонило геть отак сюди. І тут колись, коли жили люди, тут не було навіть клаптика землі, тут все було отак деревами старими засаджено. Все старими деревами. І вони вже були неродючі, їх люди всі яка повирізали і зробили як города. Там знизу теж була дуже стара груша. І із-за тих дерев не було навіть грядочки, де посадити. Нам же треба зараз сім'я, щоб була якась цибулинка, морквинка, огірочок, ну, щоб щось виросло. Кабачок, помидор. Ми вже самі посадили смородини, ось понасаджували такі, ну, невеличкі кустики. Ми там садили кустики, щоб берег укріпився. Але не ростуть. Персик був у нас п'ять років, потім моментально дуже гарні були персики, пропав. Там, он, бачите, смородина, бачите, вона дуже малесенька, це я збільшила.
А якщо посадить, я б хотіла, щоб оцей берег був отак з деревами. Но діло в тому, що вітер, була вишня скільки років, бачите, ми ж її зрізали, ще при мамі садили, теж не росте на бере-, на березі, я не знаю. Оце один виход. Отак колесами держиться і якісь такі, що невибагливі, посадить, як кустики, я знаю. І, ну, я б хотіла лаванду посадити. А самшит не знаю, мабуть, віт-, вітру буде боятися. А лаванди треба дуже багато також, воно ж буде низеньке. Ну, просто для краси, оце що і все. А на наш вік хватить, раді Бога, землі, нікуди вона далі не дінеться. Він був, берег був далі, він помаленьку осунувся. Такі справи, мої хороші. Так що я переодягаюся зараз, поставлю, заберу їй сонечка і повезу сумку і зроблю чай, занесу. Сонечко вийшло. То я прийшла і так похолодало, я думаю, боже, а я кросовки. Бачите, вже в кросовках. То зараз знов сонечко вийшло, гарно. Бачите як? Так добре, мені аж не віриться, що я познімала одежу. Треба буде коси зв'язати. Я так спішила, вже бігла. Пішла я, трошки посиділа і з села стріла. Сусі... Ну, по сусідству там колись жили. Мамі її теж вже давно немає. То поговорили, посиділи на лавочці. Ой, які красиві крокуси, але ж вони є вишеньки, да, Люба?
Воно більше. У їх уже перецвітають, як які є.
Ах, які маленькі, красиві. Хотілося б більше, де мені їх знайти?
Но більших не знайдеш. І тут сонце, то коли наоборот.
Мені, Лю... Мені Люба передала привіт. Надя, привіт вам в Одесу, дуже дякую. Ой, приїжджайте до нас. Любочка передала, дякую вам. Якби ще хотіли, то я б зараз вас би зняла.